Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це знову я, і я до вас сьогодні вже втретє. Цього разу з розпаковочкою свого замовлення від компанії Avon. Я взагалі не планувала робити замовлення, але так сталося, позвонила моя клієнтка і хотіла дещо замовити. Тому я вирішила дещо взяти ще для себе. І так як мені був доступний вже подаруночок минулого разу, я не набрала до суми 2300, я не пам'ятаю, там 500 чи 600 гривень, тому я вирішила зберегти замовлення і вже забрати собі заодно ще й подаруночок. Насамперед, що було в моєму замовленні, це клієнтське, ось така от парфумована водичка Fairway Beyond. Зараз я вам покажу, коли я стала шукати її в каталожку, я звернула увагу. Бачите, вона була представлена по двом цінам. Можливо, комусь буде цікаво. Тут у нас 599 гривень лімітований випуск, і тут 819 гривень звичайна. Я, звісно ж, попробувала по цьому коду. На сайті представника цей код не додавався. Але я попробувала зберегти через Avon On, через інтерактивний додаток, і мені ця водичка додавалась, тому зверніть увагу. І тут, і тут. І у нас ще також буде знижка представника. Тут від суми 599 гривень, тут 819 гривень. Тобто набагато вигідніше придбати за 599 гривень. Ну, я різниці аж такої не бачу в звичайному флаконі і в лімітованому випуску. Єдине, що тут ось таке от пакування. Наскільки я пам'ятаю, таке пакування було святкове перед Новим роком, і набори йшли, і аромати були представлені от в такому пакуванні. Тут просто ця от картонка знімається, і всередині от звичайний аромат. Я не знаю, зараз, мені здається, вже ці водички Fairway приходять от без такого цього кутасика. Тут він ще є присутній. Не буду відкривати, бо це клієнтське замовлення, але бачу, він тут намальований, то видно, ще в старому дизайні вони йдуть. Це все, що було з клієнтського замовлення. І для себе я вирішила придбати, так як була гарна ціна, ось такий от аромат Today Tomorrow Everlasting. Минулого разу в огляді я показувала його, я його придбала, але в мене забрала його клієнтка. Він користується попитом у клієнтів, часто за нього запитують, тому я вирішила взяти його ще. Ось, 349 гривень була його вартість, якщо ви щось замовляєте на 500 гривень з каталогу, і включаючи будь-який продукт з представлених сторінок. Тому я взяла цей аромат.
І взяла з останньої сторіночки ось таку от олійку для губ. Взяла в рожевому кольорі, світлішому відтінку. Зараз вам покажу. Я маю таку, тому свотчі вам робити не буду. Не підготувала, не знаю, де моя, щоб її знайти. Покажу вам просто, як виглядає вона. Дуже класна олійка, дуже її люблю, з задоволенням користуюся. Ця піде на продажу, тому я ж кажу, свотчі робити не буду. Минулого разу я також показувала в темнішому відтіночку її. І забрала, так як я вам і сказала, ось такий от подаруночок свій. Це гель для душу 720 мл. Ось такий от новий дизайн, нове пакування з дозатором. До речі, зараз, я думаю, активно ним буду користуватися, так як зараз жара і постійно ми використовуємо гелі для душа і шампуні. Це основне зараз в цю жару. Це все, що було в моєму замовленні. Каталог за серпень місяць я вже вам показувала в минулому огляді. На даний момент не маю його показати, тому що також віддала його для клієнтів. Замовлення невеличке, це вже друге замовлення, але в загальному моїх два замовлення було на суму 2300. І в минулому замовленні я забрала подаруночок, і в цьому замовленні забрала ось такий от гель для душу. Я вам усім, дівчатка, дякую за перегляд. Тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі.